Пані Галя чи Дарка, давайте Дон. Гімн. Пане. А, а зараз я маю шану і честь попросити нашого почесного голови, пана Володимира Козіцького, щоб приступив і втяв цей цю стяжку золоту. Для тих, що не знають, пан Козіцький народився в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Як я не помиляюся, як моя математика е, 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 така, що як має бути, йому він справляє сто років цього року. Добре, um, я би перше все хочу подякувати е, цілу громаду тут в Сенкт-Пітерсбург. Ви дуже нас так тісно е, приймали, включно з, з отцем Богданом. Я знаю, що ми, може, рік тому вже мали, зустрічалися. Ми тут були, в, коли то було в листопаді, шість місяців тому, мали інформаційний стіл, запізнали декотрих з вас, пані Ірина, Наша, наша славна пані, е, е, пані Любов Халус, яка тут е, не тільки що вона зараз працює в нас, але була е, трохи маркетинг, трохи public relations і так далі. Ем, я тільки я вас не буду занимати тут дуже довго, але я хочу три, три речі е, вам розповісти. Перш за все, хочу представити нашу дирекцію. Між іншим, мене звати Андрій Горбачевський, я є голова ради директорів нашої кридитноі спілки. Ми є базовані в Йонкерсі. На мої, до моєї правиці є Любомир Щур, директор, най, найстарший директор, як я не помиляюся. Я вже представив пана Козіцького, а, а тоді є Ярослав Кічук, Стефан Капітула, а це є наш президент і C E O Роман Козіцький. А зараз йде наш екзекутивний віце-президент і також є рівно ж є член нашої дирекції, це є Андрій Бурчак. Друга точка. Хто ми є? Ми також не тільки що пан Козіцький цього року справляє дуже важні родини, але наша спілка, ми, ми, була, ми заснували в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Значить, що ми справляємо наше сімдесятиліття існування. Ми, ми стоїмо зараз, як ви, може, не знаєте, в Америці є одинадцять українських американських кредитних спілок. Ми з огляду капіталу стоїмо на третє місце. Всі кредитівки разом становлять з майна, з активах чотири кома чотири мільярд доларів. That's four point four billion dollars with a, with a B in assets. Дякую. А ми, а ми на, на наша цеголка це є чотириста двадцять мільйонів доларів з тих чотири кома чотири мільярд. А взагалі ми маємо в Америці сто двадцять п'ять тисяч а, а, членів, всі українські кредитні спілки, а ми маємо вісім тисяч. В останніх двадцять чотири місяців ми зросли майже на тисячу членів. Ми маємо надію, що наші тут нові uh, філії, тут uh, uh, в Сенкт-Петербург і, і в Норпорті, що ще додам ще другу тисячу. То дякую вам на, наперед. А, в кінці хочу, зараз мені пропало, так, um, Е, Щодо обслуги, е, я також не буду займати багато часу, але щодо ратів е, на ощадності чи на, на всі всякі е, е, позичкові обс- е, ті продукти, е, ми маємо най- найліпші рати тут. Я знаю, є Bank of America, є Wells Fargo, є Chase. Ми є найліпші, щоб ви це знали. Але найважніше, най, найважніше, що так як отець е, на промові сьогодні згадав, що ми не є комерційний банк, ми не маємо так звані shareholders. Все те, е, чистий заробіток ми видаємо на, е, е, на благодійні цілі, е, на charitable donations. Е, Без сумніву, я думаю, що багато установ би не існували, чи то молодіжні, чи культурні, чи релігійні, чи спортові, які то е, не були, е, не тільки наша кредитівка, але ми піддержуємо е, цілу громаду. Е, наш клич є, е, е, я, я би сказав по-англійськи, є people helping people, і ми далі будемо так допомагати при змозі. Um, а зараз я думаю, що ми можемо вже вступити, отче, до, на благословення.
То ми можемо заходити.
Запрошуємо всіх.
Слава Україні!
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки вічні.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
І нині
Амінь.
Пресвятая
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, імени Твого ради.
Господи, Господи,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господи і Боже, Вседержителю, Ти створив ангелів і людей для слави і служби своєї, що вони допомагали Тобі управляти іншими створіннями. Ти примістив першу людину в розкішному раю, щоб доглядала його, а коли вона згрішила, ти її з нього прогнав і наклав на неї працю, як кару за гріх, кажучи: у поті лиця свого їстимеш хліб твій. Ти, Господи, звелів Ноєві спорудити ковчег із соснового дерева, щоб порятувати від потопу людський рід, звірів і птиць. За царя Соломона ти прийняв працю робітників, які будували Єрусалимський храм для звеличення і прослави пресвятого імені Твого. І поблагословив його, кажучи: я освятив цей храм, що ти збудував і оселив там навіки моє ім'я. Отче Небесний, ти для добра людей установив усілякі ремесла і праці, щоб одні одних спомагали в виконуванні пресвятої Твоєї волі і збагачували себе та інших зас- заслугами на Царство Небесне. Прийди сьогодні і поблагослови це відділення кредитної спілки «Сума», щоб вона була джерелом праці на Твою славу, добро душевне і тілесне всіх, що тут будуть працювати. Охороняй його від, від усяких диявольських затії лиха, а святим своїм ангелам повели, щоби тут перебували, охороняли і провадили всіх дорогою чеснот. Бо ти єси Бог милости і податель всякого добра, і ми тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господу помолімося.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Ти заради нашого спасіння зійшов із небес, став людиною, замешкав у Назареті і там, допомагаючи святому Йосифові, як звичайний робітник працював до тридцятого року життя, щоби своїм прикладом показати нам дорогу до Царства Небесного і освятити всі наші праці і зусилля, чинити їх джерелом нашого освячення і збагачення на вічне життя.
Бо, навчаючи народи, ти сказав: працюйте не, не на ту їжу, яка проминає, лише на ту, яка залишається на життя вічне. Прийди і нині, і поблагослови це відділення кридитноі спілки Сума, щоб усі, що тут будуть трудитися, вірно виконували Твою волю Небесного Отця, чесно і сумлінно служили всім, зростали у святості, а ця їхня праця, що була на користь і добро земне і небесне, на здоров'я і допомогу потребуючим, охорони від усякого нещастя всіх, що працюватимуть у цьому приміщенні, зберігаючи чи від невдачі і краху тих, що ним нею будуть керувати, бо ти єси благословений і препрославлений з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господу помолімося.
Господи, помилуй.
Великий обручнику Пресвятої Богородиці, опікуни Божого Сина, святий Йосифе, тебе Небесний Отець вибрав і поставив, щоби ти разом з Божим Сином працював у Назареті своєю покірною теслярською працею, служив іншим, стараючись про все потрібне для прожитку Ісуса і Марії. Просимо, святий робітнику Йосифе, Твого заступництва і допомоги для цієї кридитноі спілки і всіх, що тут працюватимуть, щоб вони виконували все за твоїм прикладом і згідно з Божою волею. А тебе, преблагословенна Діво Маріє, що в Назарецькій хатині спомагала і потішала свого обручника його тяжкій праці, просимо, візьми цей відділ кридитноі спілки Сума під свою материнську опіку, спомагай усіх, що в цьому приміщенні будуть працювати, охороняй від усякого нещастя і лихих випадків, незгоди і суперечок. Дай їм, о вселаскава мати, чесноту трудолюбства, щоби тут, чесно працюючи за прикладом Твого Сина Ісуса і святого обручника Йосифа, всі найкраще виконували волю Небесного Отця, збагачувалися добром земним і небесним, і здобули велику славу в Небесному Царстві, і там колись зі святим Йосифом, ангелами і святими Твоїми, Могли величати Тебе як свою матір і царицю, та прославляти Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Father in heaven, we thank you for this new branch of Credit Union Suma, which we are opening today. Bless this building, staff, and all who use it. Grant that all the activities that they take place here will build up a spirit of community among us and lead to the well-being of all our citizens. For you are the God of mercy and the giver of all good things, and we give glory to you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Цим окропленням свяченої води нехай дасть Господь кредитній спілці цій Сума і всьому приладдю, що в ній, благословення своє мир, благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на це приміщення і перебуває в ньому завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється, освячується це приміщення.
Голосно заспіваймо, веселімся разом днес, Ісуса прославляймо, Він бо із мертвих воскрес, Христос воскресе із мертвих, воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертію, смертію, смерть подолав, смертію, смертію, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував. Христос воскресе із мертвих, воскресе, Воскресе, воскресе із мертвих, смертію, смертію, смерть подолав, смертію, смертію, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував. Мироносиці жени разом до гроба йдуть, миро на святі рани, плачучи собою несуть. Христос воскресе із мертвих, воскресе, воскресе, воскресе із мертвих, смертію, смертію, смерть подолав, смертію, смертію, смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, во святих отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинограда і всіх святих української землі, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Найперше хочу подарувати образ е, хрещення Ісуса Христа, образ Богоявління. Це є той образ мозаїки, який ми маємо на, е, спереду нашого храму, церква Богоявління. Я їм даю цей образ. Сподіваюся, вони повісять його там на стіні і буде нам пригадувати, знаєте, що і кредитна спілка – це вони як частина нашої парафії. Бо тут ми маємо бути часто, може більше навіть як до ксьондза приходити.
Дуже дякую, отче.
Прошу, беріть. Але сьогодні у цей такий дійсно знаменний день, знаєте, я найперше хочу подякувати, подякувати голові і всій дирекції кредитної спілки, бо я пам'ятаю, як п'ять років тому я приїхав і я питав, а чи є тут українська кредитова спілка? І, на жаль, не було. Але я питав і думаю, чому немає? Але ми дочекалися нині того часу. І насправді я хочу подякувати їм особисто, що вони мали цю ініціативу, мали цю ідею і бачать той потенціал, що вони сьогодні спромоглися тут відкрити. І певно, що вони від нас чекають цієї підтримки взаємної. Христос каже, без мене ви нічого доброго не можете робити. Тому ми сьогодні офіційно відкриваємо із молитви, і ми молимося, щоб Господь Бог благословив і це приміщення, а найголовніше тих працівників, знаєте, бо це є направду дирекція, це є люди, активні парафіяни, знаєте, вони є активні і вони дбають про добро парафії, добро людей, про добро церкви. І тому мені не дивно, що пан Андрій каже, що вони мають півмільярда долярів і вони є одні з перших, знаєте, у числі кредитових спілок. Мені не дивно, бо Бог їм допомагає. Знаєте, Бог працює через їхні руки, через такі спілки, як є. Тому я вам нині насправді дуже дякую. Але більше того, у вівторок, я вже де пані Люба є, я тут буду у вівторок з депозитом. Бо ми насправді, знаєте, я, я, я не був ще тут, але певно, депозит, який ми нині отримали, гроші, знаєте, ми відкриємо парафіяльний рахунок тут, і я там зайшов, бачу книжки, знаєте, різні атрибути і так далі. Воно все нагадує про Україну. І це є те, що я кажу, свій до свого і по своє. Вівторок, ми вівторок працюєте, так.
Вівторок з дев'ятої до п'ятої.
Вівторок з дев'ятої години, тобто я тут у вівторок буду, і ми дамо так само добрий старт, і заохочую усіх вас то робити, і нехай Бог благословить, і вам успішно працювати на славу Божу, на славу української громади і на славу усіх.
Ми
І я думаю, що нехай Господь Бог сотворить вам дирекцію, і всім членам, і всім нам тут присутнім многії і благії літа, в здоров'ї і в успішності працювати на довгі роки.
Многая. І нагадую, це місце так само місце зустрічі, де кожен все може приїхати, мають прекрасні кімнати з кондиціонером, прохолодно, смачна кава, водичка. Завжди можете прийти і відпочити тут. Місце зустрічі українців в першу чергу.
Українців.
Так.
Перш за все, дякую, дуже дякую за ікону. Ми десь е, цвях знайдемо, напевно, зараз повісимо. Але е, так, я згадав дирекцію, але ми є не плачені волонтери, і, але тут the work gets done, тут маємо наших працівників. Є не тільки е, пані Люба, є пані е, Лея і пані Юля. Бо я також маю Юлю вдома, бо моя дочка. А, а зараз ми всі підемо, там маємо шампанське, я надію, що ще холодне. І а, знов буде мати а, наш почесний голова, пан Козіцький, буде мати е, цей головний тост. То прошу дуже, я би е, попросив, щоб всі дозаду, там, а, там є і